Доброго дня. Пряма телефонна лінія Міністерства оборони, слухаю вас.
Забезпечення житлом колишніх і нинішніх військовослужбовців, будівництво на території військових містечок, грошові виплати та проблеми з отриманням статусу учасника бойових дій. На ці та багато інших запитань відповів під час прямої телефонної лінії в Кабінеті міністрів України держсекретар Міністерства оборони Олександр Дублян.
Давайте ми зробимо так. Вам відправлять ще раз копію даного листа. Ви його прочитаєте. Якщо у вас будуть виникнуть знов якісь запитання, я прошу вас через відділ звернення громадян. Ми будемо підтримувати контакт, ви дасте свої додаткові запитання, на які ми дамо відповідь вам.
На брифінгу, який пройшов у рамках прямої лінії, держсекретар Міноборони розповів про перебіг реалізації оборонної реформи, надходження до Збройних сил нових зразків техніки та озброєння, а також про плани підготовки військ на поточний рік.
Для підтримання належного рівня підготовки резервістів цього року до навчальних зборів буде залучено близько 50 тисяч військовослужбовців оперативного резерву.
Загалом оперативний резерв Збройних сил становить нині 130 тисяч осіб. Близько 13 тисяч з початку року уклали контракти на проходження військової служби. Олександр Візгін, Ігор Горбенко, Військове телебачення.